Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную порозв'язувати дробово-раціональні рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Нагадаю спочатку цю властивість. Ми знаємо, що пропорція – це рівність двох відношень, що пропорція має крайні та середні члени, і що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх її членів. Ну і, звичайно, що знаменники цієї пропорції не повинні дорівнювати нулю, тому що ми не можемо ділити на нуль. І от, використовуючи цю властивість, ми будемо розв'язувати сьогодні дробово-раціональні рівняння. Починаємо з номера 246. Деякі номери я вам розповім вже розв'язані, а деякі ми розв'яжемо зараз з вами в режимі запису цього відео. І так, починати розв'язувати будь-яке раціональне рівняння бажано враховуючи область допустимих значень, або в кінці перевіряти, чи не будуть серед розв'язків такі, що призведуть, наприклад, до ділення на 0. Тож, спочатку цей вираз, це рівняння ми представляємо так, щоб воно у нас було як пропорція. Тобто тут нам не вистачає ділення на щось, тож ми поділимо на одиничку. Обов'язково знаходимо область допустимих значень, враховуючи, що знаменник х плюс 1 не повинен дорівнювати нулю. І далі використовуємо безпосередньо основну властивість, тобто множимо ось таким чином навхрест, отримаємо 2х в квадраті мінус 1 помножене на 1, і це буде дорівнювати х плюс 1 помножити на 2х, або 2х помножити на х плюс 1. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, знаходимо відповідь, перевіряємо, чи не суперечить ця відповідь області допустимих значень, і записуємо цю відповідь. І так само ми розв'язуємо всі інші приклади цього номеру. Можете поставити на паузу і подивитись ці розв'язання. Номер 248. Потрібно знайти дріб, що дорівнює 2 третім, тобто дріб дорівнює 2 третім, у якого знаменник на 5 більше за чисельник. Тобто у нашого дробу шуканого знаменник на 5 більше, ніж чисельник. Складаючи математичну модель до такої задачі, ми отримаємо дробово-раціональне рівняння, яке хочемо розв'язати за допомогою основної властивості пропорції. Починаємо з області допустимих значень, знаменник не дорівнює нулю, і далі використовуємо добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Записали, розкрили дужки, Звели доданки невідомі в ліву частину, відомі в праву частину і розв'язали, отримали х дорівнює 10, побачили, що цей х нам дозволено мати розв'язком такого рівняння, але ж у завданні потрібно було не розв'язати рівняння, а знайти дріб. Дріб у нас мала ось таку структуру, ось таку модель. Замість х підставляємо 10 і отримуємо 10 п'ятнадцятих, або, якщо скоротити, 2 третіх. І номер 250 майже такий самий. Яке число треба додати до чисельника дробу 3 десятих, тобто ми не знаємо, що нам потрібно додати до чисельника дробу 3 десятих, щоб отримати дріб 1 другу. От коли ми додамо до чисельника щось, отримаємо 1 другу. Тут нема чого шукати в області визначення, тому що обидва знаменники не містять змінної х. Тому область допустимих значень тут не шукаємо, просто одразу застосовуємо основну властивість пропорції, розв'язуємо рівняння, яке отримали. Про всяк випадок можете зробити перевірку, тобто дійсно ми до 3 десятих у чисельник додали двійку, отримали 5 десятих, після скорочення отримали 1 другу. Таким чином, шуканий дріб у нас 7 десятих, тому що ми замість х підставили те, чому він дорівнює двійку, і отримали 7 десятих. І номер 252 давайте розв'яжемо з вами разом. Ми маємо дробово-раціональне рівняння, яке для того, щоб розв'язувати за допомогою методу пропорції, ще потрібно звести до пропорції, до вигляду пропорції. Перед тим давайте все ж таки знайдемо область допустимих значень. Ми маємо два знаменника, 2х мінус 1, він не повинен дорівнювати 0, і другий знаменник також не повинен дорівнювати 0. Звідси отримаємо, що 2х не дорівнює одиниці і 2х не дорівнює мінус одиниці. І нарешті вже з цього отримаємо, що х не дорівнює 1 другій і не повинен дорівнювати він мінус 1 другій. Тобто, якщо ми отримаємо у розв'язках ікси, які будуть дорівнювати цим двом числам, ми їх виключаємо з розв'язків. Далі переносимо оцей дріб в протилежну частину і, звичайно, з протилежним знаком, тоді будемо мати структуру пропорції.
Застосовуємо тут властивість пропорції. Добуток знаходимо крайніх членів і прирівнюємо до добутку середніх членів. Розкриваємо дужки. Як ми будемо розкривати дужки? Х множимо на 2х, х множимо на плюс 1, отримаємо 2х в квадраті плюс х. Далі множимо 4 на 2х і 4 на плюс 1, то буде 8х плюс 4. Дорівнює. Так само розкриваємо дужки 2х на х, 2х в квадраті, 2х на плюс 8, 16х, мінус 1 на х, мінус х і мінус 1 на плюс 8, мінус 8. Спробуємо зараз розподілити змінні. Ікси збираємо в лівій частині 2х в квадраті плюс х плюс 8х. Четвірку відправимо в праву частину, а сюди дописуємо з протилежної частини мінус 2х в квадраті, мінус 16х і плюс х. Перенесли з протилежними знаками, залишилась в правій частині мінус 8 і до неї прийшла мінус 4 з протилежним знаком. Зводимо подібні доданки. У нас є 2х в квадраті і мінус 2х в квадраті, які взаємознищуються. Далі х плюс 8х – це 9х, мінус 16х – це буде 7, мінус 7х і плюс х мінус 6х. Мінус 6х дорівнює мінус 8 мінус 4 буде мінус 12. І звідси маємо, наскільки потрібно помножити мінус 6, щоб отримати мінус 12, звичайно, на 2. І це буде наша відповідь. Х дорівнює 2, тому що ця відповідь не перетинається з обмеженнями, які ми мали, виходячи з області визначення. Тобто ми не отримали 1 другу, ми не отримали мінус 1 другу, тому х дорівнює 2 – це наш розв'язок, який ми записали. Наступний приклад також почнемо з області допустимих значень. Тут у нас все дуже просто, 5х не повинно дорівнювати 0 і 10х не повинно дорівнювати 0. Тож х не повинен дорівнювати 0. І можна переходити до розв'язання, перш ніж застосовувати властивість пропорції. Давайте зведемо її до структури пропорцій і знайдемо спільний знаменник. Тут спільним знаменником буде 10х, тож я мушу помножити чисельник і знаменник першого дробу на 2, щоб отримати 10х у знаменнику. Виходить, що 2 поділене на 10х Мінус 1 помножене на 10 і поділене на 10х, вибачаюсь, дорівнює 1 тридцята. Зводимо під одну риску дробу. 10х у знаменнику, чисельники відняли і отримаємо 1 тридцяту. 2 мінус 1 – 1, поділене на 10х дорівнює 1 тридцятій. І далі вже застосовуємо основну властивість. 1 множимо на 10х, то буде 10х, ось так, так. І 1 множимо на 30, то буде 30. На що ми повинні помножити 10, щоб отримати 30? Звичайно, на 3. Ось так дуже просто це рівняння розв'язується за допомогою основної властивості пропорції. Це наша відповідь. Наступне рівняння маємо ось таке. Тут також почнемо з області визначення або області допустимих значень, так точніше сказати. Маємо знаменник, який не повинен дорівнювати нулю, тож х не дорівнюватиме двійки. Ми перенесли мінус 2 в протилежну частину з протилежним знаком, отримали 0 плюс 2, тож х не дорівнює 2. Тепер хочемо отримати дріб в лівій частині. Тому двійку я представляю як 2 поділене на 1, тобто у вигляді дробу, в якій, щоб отримати знаменник х-2, я повинна помножити чисельник і знаменник цього дробу на додатковий множник х-2. Тоді будемо мати 2 помножене на х-2 поділене на х-2 плюс 1 помножене на х-2 дорівнює 8 мінус х поділене на 2 мінус х. Дивіться, тут дуже схожі знаменники. Ми зараз спробуємо це використати. Зводимо ліву частину до спільного знаменника. Одразу буду розкривати дужки 2 на х і 2 на мінус 2. Буде 2х мінус 4 плюс 1 дорівнює 8 мінус х поділене на 2 мінус х. Так, звичайно, тут можна далі, давайте трохи спростимо, ще потрібно трохи спростити. 2х мінус 3 поділене на х мінус 2. Дивіться, я хочу, щоб знаменники були взагалі однакові. Для того, щоб трохи спростити нам шлях розв'язання цього рівняння. Тому я зараз в знаменнику дробу, який в правій частині, винесу за дужки мінус одиничку. В дужках тоді буду мати такий самий знаменник х мінус 2.
Тепер я цей мінус, який стоїть у знаменнику, просто відправлю у чисельник. Ми так можемо робити. Тоді ліву частину без змін, а в правій частині буде ось так: мінус 8 мінус х поділене на х мінус 2. Ми маємо два дроби, знаменники яких однакові, то ці два дроби будуть рівними тільки в тому випадку, коли у них рівні чисельники. І я зараз цим скористаюсь. Бачите, обіцяла вам розв'язувати все за допомогою основної властивості пропорції, але тут потрібно робити ось так, не ускладнювати собі, по-перше, справу розв'язання, а по-друге, там би ми отримали досить складне рівняння. Воно не складне, але поки що в восьмому класі, от на початку, в першому семестрі, ми не маємо методів для його розв'язання. Тож, якщо ви пішли оцим шляхом, то ви отримаєте х квадраті, який не взаємознищиться. І з ним потрібно щось робити, а там нема чого з ним робити, маючи ті засоби, які ми маємо на початку восьмого класу. Тому потрібно тут тільки ось таким чином розв'язувати цей приклад. Мінус 8, продовжуємо, розкриваю дужки. Мінус 8 плюс х. Переносимо все в ліву, переносимо ікси в ліву частину, а числа в праву частину. Тоді будемо мати 2х мінус х з протилежним знаком перейшов, дорівнює мінус 8 плюс 3. 2х мінус х буде х, мінус 8 плюс 3 буде мінус 5. Перевіряємо, чи немає у нас конфлікту з області допустимих значень рівняння. Немає. І записуємо відповідь, що наш х дорівнює мінус 5. Ще одне рівняння, яке будемо розв'язувати за допомогою основної властивості. Плануємо, а там подивимось. Тут потрібно звести, після того, як знайдемо ОДЗ, до спільного знаменника. Давайте спочатку область допустимих значень. Х мінус 1 не дорівнює 0 і 5х мінус 5 не дорівнює 0. Маємо, що х не повинен дорівнювати одиниці, і там також буде х не дорівнює одиниці, тому що 5 на 1 буде 5, 5 мінус 5 – 0. Тобто маємо всього одне обмеження, х не повинен дорівнювати одиниці. Ми його запам'ятовуємо і потім перевіримо, Чи не виключить це обмеження якийсь із коренів, які ми знайдемо для цього рівняння? <clears throat> Якийсь із коренів. Ну і будемо розв'язувати. Спільним знаменником тут буде, давайте спочатку винесемо ось тут п'ятірочку за дужки, розкладемо на множники знаменник в другому дробу, тому що він тут розкладається, а скрізь, де тільки можна це зробити, ми це робимо, тому що це може нам відіграти певну користь. Х мінус 1 тоді в дужках залишається, дорівнює 1 десята. Спільний знаменник буде 5 помножити на х-1. Бачите, тут вже є х-1, залишається домножити на 5. Тоді 1 на 5 буде 5. Одразу зводжу під спільну дужку, тому що знаменники вважайте, що вже спільні. І все це буде дорівнювати 1 десятій. Тобто 4 поділене на 5х мінус 1 дорівнюватиме 1 десятій. І далі наша улюблена основна властивість пропорцій. 5х мінус 1 множимо на 1, а 4 множимо на 10. Маємо 5х мінус 1 дорівнює 40. Я, мабуть, тут поділю ліву і праву частину на 5. Ми ж можемо так робити? Ділимо ліву і праву частину на 5. Тоді що у нас відбувається? Навіщо я це роблю? Для того, щоб ці п'ятірочки у мене скоротились. Ми ж маємо таку властивість рівняння. Ліву і праву частину рівняння ми можемо множити або ділити на будь-яке число, відмінне від нуля. П'ятірка, вона відмінна від нуля, тому я хочу цією властивістю скористатися, і ви користуйтеся, якщо про неї згадаєте. Х-1 виходить, що дорівнюватиме 40 поділити на 5 – 8. І тоді х дорівнює 8 плюс 1, тобто 9. І це буде наша відповідь. Вона не порушує область допустимих значень, тобто 9 не дорівнює одиниці, тому ми її записуємо у відповіді. І ще один приклад давайте з вами розв'яжемо. Знайдіть корені рівняння. Рівняння має модуль, тому давайте пригадаємо, як ми взагалі будемо розкривати значок модуля. Давайте з прикладів. От якщо у нас модуль 5, то модуль 5 буде дорівнювати 5. Це ж ні у кого сумнівів не викликає. Якщо модуль мінус 5, то він все одно буде дорівнювати чому? 5. Тобто, дивіться, якщо підмодульний вираз від'ємний, то, розкриваючи знак модуля, ми беремо вираз протилежний до того, що був під знаком модуля. Тобто мінус мінус 5. З цього формуємо означення модуля. Модулем будь-якого числа буде те саме число, якщо підмодульний вираз більше або дорівнює нулю. Точніше, модуль будь-якого виразу буде дорівнювати тому самому виразу, якщо підмодульний вираз більше або дорівнює нулю. І буде дорівнювати протилежному виразу, якщо підмодульний вираз менше нуля. І тепер давайте переходити до розв'язання безпосередньо рівняння. Бачите, тут нераціонально розв'язувати за допомогою основної властивості пропорції, бо ми тут не бачимо взагалі пропорції. Тому будемо розв'язувати за допомогою правила, коли дріб дорівнює нулю. Коли у нас дріб дорівнює нулю? Коли? Коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Цим способом ми розв'язували з вами завдання першого разу у попередньому відео. Тож, так будемо зараз працювати. У нас дріб буде дорівнювати нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Працюємо з чисельником, модуль х-1 дорівнює, п'ятірочку переносимо, 5. Ну, знаменник не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює 6. І, мабуть, ми після цього оцей знаменник відкладемо, оцю умову, коли знаменник не повинен бути нулем, і перейдемо до розв'язання роботи з чисельником, тому що нам потрібно розкрити модуль. Якщо у нас х-1 додатній, або хай буде дорівнювати нулю, але він дорівнювати нулю не може, тому що у нас там стоїть 5, тому правильніше було написати просто більше нуля, то тоді ми розкриваємо знак модуля без змін, тобто х-1 дорівнює 5. З цього простого рівняння маємо корінь х дорівнює чому? 6. Перевіряємо. Якщо х-1 більше нуля, тобто х більше одиниці, то х дорівнюватиме 6. Все правильно, все збігається, нічого нічому не суперечить, тож маємо ось перший корінь. Тепер давайте розглянемо випадок, коли у нас підмодульний вираз від'ємний. Тобто, якщо підмодульний вираз менше нуля, тобто, якщо х менше за одиницю, тоді ми будемо прибирати знак модуля і брати підмодульний вираз протилежний тому, що є під знаком модуля. І таким чином переписувати рівняння. Розкриваємо дужки, враховуючи, що перед ними стоїть знак мінус. Звідси отримаємо, що мінус х дорівнює 5 мінус 1, 4. Мінус х дорівнює 4, тож х у нас буде дорівнювати мінус 4. Давайте подивимося, що ми отримали. Якщо х менше за одиницю, то х дорівнює мінус 4. Все збігається. Тому маємо два кореня. Ага, не маємо два кореня, маємо один корінь, бо у нас же ж тут все чітко написано, що х не повинен дорівнювати 6. А я першого разу не помітила. Тому цей корінь ми виключаємо із відповідей, тому що він призводить до того, що доведеться ділити на 0, 6 мінус 6 буде 0. Тому ми його не включаємо у відповідь і у відповідь записуємо тільки оцей один корінь. Х дорівнює мінус 4. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів у навчанні. До побачення!